Святвечір. Віртуальна подорож. Діти з-за порога, діти з-за одвірка дивляться на небо. Чи не світить зірка? Блисне перша зірка сяйвом променистим. Мати всіх запросить до вечері сісти. Виглянь, виглянь, зірко, ми тебе чекаєм, вечеряти з нами за старим звичаєм. Ні для кого не секрет, що для нашого народу святвечір традиційно вважається одним із найголовніших зимових свят. Однак багато цікавих традицій, пов'язаних з цим днем, на жаль, відійшли в минуле. Здавна українці намагалися на святвечір приготувати дванадцять страв. Найголовніша страва на святвечері – це кутя. Вона має глибокий символічний зміст, адже пшениця як зерно – це символ вічності. Під час приготування куті господиня слідкувала за тим, щоб в хаті було тихо. Кутю щедро приправляли сушеними вишнями, родзинками, горіхами, медом. Все це робили не лише для смаку, а й щоб рік для сім'ї був багатим і солодким. Воду, в якій мокли зерна на кутю, виливали під плодове дерево, щоб воно добре родило. Узвар або компот з сушки символізує очищення тіла та душі. Їжу в святвечір не можна запивати водою, тому другою стравою вважається узвар. Вареники з капустою та вареники з картоплею – дві окремі страви, які символізують ситість і достаток. Деякі господині додавали у вареники сіль, перець, цукор, монету чи інші дрібнички. Так віщували, яким буде наступний рік. Того, кому попався вареник із сіллю чи перцем, рік буде невдалий. Цукор – солодкий, монета – багатий, перстень – в сім'ї будуть гуляти весілля.
Голубці і тушена капуста з грибами – дві страви з капусти, що є символом єднання навколо однієї основи – стабільності та сили. Голубці робили пісними з гречкою і грибами або з рисом і овочами. А ще на святвечір готували грибну юшку або борщ з вушками. Гриби символізують продовження роду. Страви з квасолі та гороху на святвечір символізують весну, яка завжди відроджується в людині. Нерідко з гороху роблять січеники, пиріжки, а квасоля – закуска або інгредієнт салату. Оселедець та запечений короп – це дві окремі страви. Риба на святвечір – це символ християнства. Калач або колач – традиційний обрядовий хліб із білого борошна, випечений у формі кола. А пампухи – символ свята, хоча на святвечір вони мали бути пісними. Спочатку пампухи пекли у печі, з часом їх почали смажити на олії. Якщо все ж таки вони були печеними, то перед вживанням їх запарювали у макітрі з розтертим маком і медом, деколи до них додавали горіхи. А ще пампухи – це символ щастя, достатку, радості та свята, що дарує Бог. Приготування страв в давнину розпочиналося із самого ранечку, і до появи першої зірки господиня мала впоратися із усім. Важливо, що цілий день аж до святої вечері не можна було нічого їсти. І лише з першою зіркою на небі українці розпочинали святкувати. Під час святої вечері ні в якому разі не можна сваритися, сперечатися. Навпаки, треба помиритися з ворогами, щоб у новому році було мирно і в хаті, і поза хатою. Діти мають допомагати старшим у святкових приготуваннях. Сідати за різдвяний стіл необхідно з появою першої зірки. Святий вечір починається молитвою і запалюванням різдвяної свічки. У компанії всієї родини, у тому числі й немовлят, господар будинку благословляє вечерю.
Всі члени родини в цей день повинні бути вдома. Кажуть, якщо в цю ніч десь заночувати, то цілий рік будеш блукати по світу. Під час вечері виходити за столу не годиться, розмовляти багато теж недобре. Першу ложку куті господар підкидає до стелі, щоб так янголята стрибали, як ця пшениця скаче від землі до стелі. Після вечері починаються забави. Малі діти бігають, лазять під стіл і там квокчуть, щоб квочки сідали. Мати їм кидає за це в солому горішки та дрібні гроші. Починають колядувати та зустрічати колядників, нагороджуючи їх солодощами чи грошима. Святий вечір настає, зірочка моргає, до вечері кличе всіх, у вікно заглядає. На столі дванадцять страв та з медом кутя. Славимо колядкою народження Христа.